Навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року Червону армію спіткали нові невдачі. У травні німецька армія оточила під Харковом двісті сорок тисяч червоноармійців. Десятки тисяч полонених йшли на захід, а на схід просувалися танкові колони вермахту. Над донськими степами стояла курява. Не зупиняла німецьких танкістів і протитанкова зброя, якою була озброєна радянська піхота. В серпні вони вийшли на берег Волги в районі Сталінграду. Впродовж вересня-листопада в місті йшли запеклі бої. Кожен будинок став фортецею, взяття якого коштувало тисяч життів з обох боків. Чорний дим стояв над містом. Сталінград притягував все нові і нові сили. Гітлер вважав, що ще трохи і впаде Сталінград, гірські єгері захоплять Кавказькі гори та прорвуться до нафтових родовищ Баку. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року о сьомій тридцять ранку після артилерійського обстрілу піхотні частини Червоної армії за підтримки танків та авіації прорвали на флангах оборону німецької армії. За чотири доби вони зустрілись біля міста Калач. В оточенні опинилось до трьохсот тридцяти тисяч німецьких вояків під командуванням генерал-фельдмаршала Фрідріха Паулюса. Тисячі німецьких солдат замерзали прямо в окопах. Вважаючи, що їм не вирватись з оточення, Паулюс прийняв рішення і другого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року німецька армія під Сталінградом капітулювала. У полон попало понад дев'яносто тисяч солдат вермахту, з яких мало хто пережив холодну зиму. Улітку тисяча дев'ятсот сорок третього року готувався великий наступ вермахту на Курській дузі. Залізницею перекидалися нові танки, на аеродроми прибували аси Люфтваффе. «З вашою перемогою весь світ зрозуміє даремність спротиву німецькій зброї», казав Гітлер напередодні битви. Радянське командування отримало інформацію про підготовку наступу. Радянські фронти переважали вермахт як за чисельністю піхоти, так і за кількістю танків та авіації. Радянська армія була підготовлена до оборони, піхота зарилась в землю. п'ятого липня, коли вермахт перейшов в наступ, пробитись на Курськ йому було дуже важко. Спроба прорватись дев'ятого липня танковою атакою через Прохорівку на Курськ провалилася. А після того, як дванадцятого липня Червона армія перейшла в контрнаступ, стало зрозуміло, що німецька армія програла літню кампанію. За взяття міст Орел та Білгород уперше за роки війни в Москві прогримів салют – дванадцять залпів із ста двадцяти гармат.
Впродовж тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот сорок третього років обговорювалось питання місця та часу відкриття Другого фронту. Вінстон Черчилль вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року писав, що ми повинні спочатку розгромити Роммеля. Франклін Рузвельт двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року підтвердив це, заявивши, що тільки після успіхів у Північній Африці американські зусилля будуть розповсюджені на європейський континент. Командувач німецько-італійськими військами генерал-фельдмаршал Ервін Роммель не отримував підкріплень. Йому потрібно було воювати тими силами, що він мав. Нарощування американсько-британських військ, їх перевага примусила Роммеля у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року капітулювати. Війська американського генерала Джорджа Паттона та британського генерала Бернарда Монтгомері здійснили висадку на острів Сицилія і змагалися між собою, хто першим увійде в місто Мессіна. Успішний наступ союзників прискорив падіння фашистської диктатури Муссоліні та вихід Італії з війни на боці Німеччини. Восени тисяча дев'ятсот сорок третього року Червона армія, продовжуючи наступ, вийшла на береги Дніпра. Передові підрозділи, що першими вийшли до ріки, на підручних засобах почали переправу на правий берег Дніпра. Під інтенсивним вогнем німецьких артилеристів та піхоти в дніпровських водах гинули десятки тисяч солдат та офіцерів. Ті, кому вдалося перепливти Дніпро, захоплювали плацдарм, облаштовували оборонні укріплення. Німецьке командування прагнуло скинути червоноармійців в Дніпро, точились запеклі бої за кожен метр землі. Тільки в боях за Букринський плацдарм загинуло понад двісті тисяч бійців Червоної армії. За наказ Сталіна обов'язково взяти Київ до сьомого листопада червоноармійці заплатили великою кров'ю. шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року підрозділи Червоної армії увійшли в Київ. Уцілілі мешканці української столиці, пам'ятаючи пережите, зі сльозами на очах зустрічали своїх рятівників. Фронт продовжував пересуватися на захід. Продовж тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років авіація союзників розгорнула повітряний наступ на Німеччину. Англо-американські бомбардувальники завдали ударів по промислових центрах Німеччини. В Берліні стало звичним ховатися в бомбосховищах. Під бомби потрапляло німецьке цивільне населення, літні люди, жінки та діти. Авіанальоти завдавали непоправних втрат Німеччині. Гітлер був незадоволений діяльністю командувача військово-повітряних сил Германа Герінга, бо підпорядкована йому винищувальна авіація не захищала Німеччину з повітря. Допомогти Німеччині перемогти противників мала нова дивозброя Фау один та Фау два, ракети класу «Земля-Земля». Але ракетні атаки на Британію розпочались занадто пізно, ніщо не могло врятувати Третій Райх від поразки.
На Тегеранській конференції, що проходила двадцять восьмого листопада першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року, Йосиф Сталін, Франклін Рузвельт та Вінстон Черчилль досягли згоди про відкриття Другого фронту у Франції. Для забезпечення операцій на аеродромах Великобританії зібралось понад десять тисяч бойових і понад дві тисячі транспортних літаків. У британських портах було зосереджено більше шести тисяч транспортних і тисячі бойових кораблів. В операції «Оверлорд» брали участь більше двох мільйонів військових та шість тисяч танків Британії, США та Канади. шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалася найбільша морська десантна операція. Союзницька авіація завдала удару по опорних пунктах німецьких військ у Франції. В тилу вермахту розпочалось десантування парашутистів. Після інтенсивної артпідготовки з кораблів на узбережжя висадився морський десант. Німецьке командування, в розпорядженні якого було півмільйона вояків, дві тисячі танків та сто шістдесят готових до виліту літаків, не змогло визначити місце головного удару союзників. Англо-американські війська, не зустрічаючи сильного опору з боку німців, повільно просувалися вперед по французькій території. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Білорусі розпочалась операція «Багратіон». Долаючи опір противника, Червона армія прорвала оборону на фронті шириною більше тисячі кілометрів. Наступ призвів до оточення та взяття в полон десятків тисяч німецьких вояків. Відступаючи, німецькі війська залишали за собою зруйновані господарські об'єкти. У той час, коли в Білорусі йшли бої, по вулицях Москви під конвоєм пройшла колона з п'ятдесяти семи тисяч шестисот полонених солдат та офіцерів вермахту, захоплених в Білорусі. Йшли вони понуро, опустивши голови. Не таким уявляли собі прохід по Москві німецькі вояки. Червоній армії залишалось до Берліна близько п'ятисот п'ятдесяти кілометрів. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік був вдалим і для союзників, які вели воєнні дії на Тихому океані. Японці не могли швидко поповнювати свій флот новими бойовими кораблями та літаками, тому Японія змушена була перейти до оборони на захоплених островах Тихого океану. Американські війська, очолювані адміралом Честером Німіцом та генералом Дугласом Макартуром, завдали удару основними силами флоту та армії по японських позиціях на островах. Успішні бойові дії американські збройні сили вели на морських комунікаціях Японії у Південно-Китайському і Східно-Китайському морях. Заволодівши островами Гуам і Сайпан, американські бомбардувальники отримали можливість завдавати ударів по містах Японії. У березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американці підняли прапор над стратегічною базою на острові Іводзіма. Військова могутність Японії була підірвана.